Зростання та натхнення. Впродовж тижня у Коломиї відбувався музичний фестиваль «Крещендо класік». У конкурсі брали участь учні Коломийської музичної дитячої школи імені Анатолія Кос-Анатольського. Головною винагородою для кожного з учасників, каже організаторка фестивалю, є крещендо – зростання.
Цю ідею я так собі уклала, хотілося підтримати дітей в розвитку професійної майстерності. Кон аніма, з натхненням. Всі діти будуть, ми сподіваємося, що їм вдасться заграти з натхненням, ті вдалі свої виступи, всі емоції ці передати. В житті сподіваємося на те, що в них будуть гарні спогади про навчання в школі музику.
Переможців та переможених у конкурсі немає. Основною його метою, каже Віталій Крив'юк, є мотивування учасників до самовдосконалення.
Немає переможених. В нас всі переможці, хоча є відзначені, тобто кращі діти. Так як в більшості конкурсів є призові місця, то в нас їх немає. У нас просто є подяка за участь і диплом з відзнакою. Цей конкурс також мотивує дітей і не мотивує, а навіть більш підтримує дітей до наступного конкурсу, який теж практично щоріч відбувається. Це конкурс виконавської майстерності, обласний конкурс.
Цьогоріч «Крещендо класік» відбувається вже в 16-те. На конкурс подали 85 заявок, серед яких як і сольні виконавці, так і колективи.
Мені дуже подобається. Моя вчителька мене правильно навчила, і ще я займалася вдома і так підготувалася.
Багато учасників виступають тут далеко не вперше, а головне, роблять це кон аніма – з натхненням. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини телерадіокомпанія «РАІ».